Друзі, користуючись чудовою нагодою в такому шикарному місці, я також вирішила витягнути карту дня, подумати про якесь питання, яке для вас зараз дуже важливо. Можливо, ви очікуєте дзвінка від якоїсь людини, можливо, ви не можете зробити правильний вибір. Нехай це буде знак долі для вас. Давайте подивимось, але перед цим, будь ласка, приєднайтесь до мого телеграм-каналу та до того ресурсу, на якому ви мене дивитесь. Залишайте свої вподобайки, коментарі, зворотній зв'язок. Я завжди відкрита для вас, друзі. Також я беру персональні передбачення, але не більше, ніж 5 людей на день. А зараз карта для вас від Всесвіту. Карта, яка називається Artist або художник. Ця карта в колоді, яка, до речі, є однією з моїх самих улюблених, це Eternal Vision або вічне бачення. Вона означає, що дуже скоро відповідь на ваше питання буде позитивною. Але є нюанс, друзі, ця відповідь буде позитивною через якийсь творчий підхід. Тобто, можливо, ви на чомусь застряли, ви не знаєте, куди йти далі, підійдіть до цього творче. Або вам допоможе якийсь творчий союз або творча людина. Також карта Artist показує знаки долі. Ви можете побачити сон, який дасть вам вірну відповідь, ви можете побачити знаки навколо вас. Будьте уважні до цього. І в той момент ця проблема, яка вас, вона, можливо, вас зараз якось цікавить, чи навпаки обтяжує, чи якийсь вибір. Карта каже, довіртесь інтуїції, довіртесь знакам, довіртесь творчості. Саме це допоможе вам отримати бажаний результат, друзі. Побачимося на зв'язочку.